Доброго ранку. Сьогодні звук так, є. Сьогодні я з вами хочу поділитися деякою інформацією. Зараз я зроблю екран. І ми з вами поговоримо. Я думаю, що всім цікаво. Щось у мене все повідкривалося. Так, всім цікаво буде. Жіночка запиталася мене ось таку інформацію. Я думаю, що вам це буде цікаво. Як правильно віддати свої речі знайомим чи незнайомим людям? Звичайна річ, якщо у вас вигляд ваших шафів ось такий, як на даному малюнку, то, звичайно, що цю купу треба розібрати. Розібрати енергетично. Все починається з простору і насамперед з очищення та розхламлення ваших шаф, шафок та комодів. Давайте перекладемо інший малюнок, набагато цікавіший. О, ось так. Ось так. Отож, питання. Як правильно віддати свої речі знайомим чи незнайомим людям? Перш за все, пам'ятайте про те, що ваші речі зберігають вашу енергію. Енергію як негативну, так і позитивну. Це може бути енергія вашої удачі та ваших грошей. Так ось, для того, щоб не віддати свій грошовий успіх, ніколи не віддавайте свої речі просто так. Що потрібно перед тим, як віддати свої речі, що потрібно зробити з речами? Обов'язково випрати речі із сіллю. Або якщо не маєте можливості випрати речі з сіллю, тоді ці речі, які ви хочете віддати, посипте сіллю, а потім просто струсіть цю сіль. І тоді ви все зробите правильно. Дивіться, що я хочу ще сказати зі своєї практики. Я звела до мінімуму свій гардероб, і я відчуваю себе дуже легко.
В дев'ятому періоді, в який період ми зайшли жити, не буде нагромадження речей. Дев'ятий період нам диктує зовсім інше придбання, більш духовніше придбання. І ще одно, що я хочу зауважити. Якщо ви свою річ не одягали рік, я вас запевняю, ви її вже одягати не будете. Віддайте, вона буде потрібніша більш іншій людині. Більш складніші процедури, як з сіллю, я маю теж, якщо вас це цікавить, і цікавить, як віддавати правильно речі, будь ласка, в приватних повідомленнях запитуйте. І ще, що я хотіла б порекомендувати. На моїх всіх сайтах, на моїх, там, де ви бачите мене, де бачите мої публікації, будь ласка, пишіть питання свої, ну, привселюдно. Можливо, людям це буде корисно. Поміняйте своє ім'я, якщо ви не хочете, щоб люди бачили ваше ім'я, поміняйте своє ім'я і запитуйте. Отже, щоб віддати свою річ, поперіть її з сіллю і віддавайте, хай вона приносить енергію добра, енергію грошей, енергію позитиву комусь іншому. А ви звільняйтеся від захламленості і хай ваша енергія протікає вільно, здорово, позитивно і приносить вам грошовий і інший успіх. Ось так коротенько я з вами поділилася сьогодні такою інформацією. Бажаю всім миру, здоров'я і процвітання. До нових зустрічей!